Ось хочу я заробляти на крипті. Як зрозуміти, що взагалі там робити? Які способи є, де їх знайти, які з них найвигідніші? Я виділив ці п'ять способів, які тестував особисто останні п'ять років на криптовалютному ринку, тож можу з вами поділитися своїми результатами, які перевірені на практиці. В цьому відео я розкажу про максимально прибуткові способи заробітку, якщо у вас є хоча б п'ятдесят, сто або тисяча доларів, так і способи, які взагалі не потребують ніяких вкладень. Тому додивіться його до кінця. Перший спосіб заробітку – це класична або спотова торгівля. Це коли ви купляєте одну монетку дешевше і продаєте її дорожче, а різницю забираєте собі. Наприклад, ви купили криптовалюту Solana по п'ятдесят доларів, почекали, поки вона виросте до ста п'ятдесяти доларів і продали її. Відповідно, заробили різницю, а саме сто доларів. Це найбезпечніший вид заробітку на крипті, якщо ви тільки починаєте. До речі, ці важливі питання турбують всіх новачків. Буду розказувати на прикладі головної криптовалюти біткоїна. Перше, не обов'язково купляти цілу монету. Тобто не обов'язково купляти один цілий біткоін за п'ятдесят тисяч доларів. Ви можете купити його частину, одну п'яту, одну десяту або навіть ще менше на п'ятдесят або десять доларів. Друге, якщо ви купили біткоін по п'ятдесят тисяч доларів і його ціна впала до тридцяти тисяч доларів, то ви ще нічого не втратили, допоки не продали його. Тобто може бути таке, що після того, як ви купили певну криптовалюту, вона пішла не в вашу сторону. Але поки ви її не продали, ви ще нічого не втратили. Особливо це стосується найбільших та найголовніших криптовалют біткоїна та ефіра. З іншими криптовалютними монетками все трошки складніше. Про це буду розказувати в наступних відео на каналі. Скільки можна заробити на спотовій торгівлі? Тут нам знову допоможе біткоін, головна криптовалюта, і в середньому біткоін за останні п'ять років приносить сто відсотків річних. А деякі монетки, якщо їх купити вчасно, ростуть в п'ять, десять, в двадцять, а іноді навіть в п'ятдесят разів. Перед вами приклади моїх покупок: WorldCoin, Floki, Pepe. Всі ці монетки дуже сильно виросли після того, як ми їх придбали разом зі спільнотою в наші криптопортфелі. Ви можете самі порахувати, скільки ви заробили, якби вклали десять, п'ятдесят або сто доларів в одну таку монетку. Основна порада для новачків в спотовій торгівлі: якщо ви ще не розбираєтесь в крипті, то почніть з невеликої суми і пробуйте її поступово примножувати. Наприклад, гарний стартовий депозит для того, щоб почати вчитись, буде п'ятдесят або сто доларів. Ті кошти, які вам абсолютно не шкода. Хоча ви можете почати навіть з десяти доларів. Що купляти, коли купляти, на яку суму, про це все буду розказувати на моєму YouTube каналі. Тому зараз підпишіться та поставте лайк цьому відео. Другий вид заробітку – це депозит в крипті або стейкінг. Заморожуєте свою крипту на певний термін і отримуєте з цього відсотки. Що основного треба знати про стейкінг або цей депозит в крипті? Це майже так само, як і депозит в банку, але він вигідний тільки тоді, коли ви тримаєте певну криптовалюту як інвестицію. Тобто, наприклад, ви вирішили інвестувати в криптовалюту, купили біткоін на два-три роки приблизно по двадцять тисяч доларів і чекаєте, поки він виросте, наприклад, до ста тисяч доларів. В цей час ви можете отримати додатковий дохід у вигляді стейкінгу свого біткоїна під п'ять або десять відсотків річних. Якщо ціна біткоїна росте, то окрім того, що ви отримуєте більше біткоїнів, то і сама вартість цього біткоїна зростає. Зараз все поясню. десять відсотків річних з біткоїна, який був куплений по двадцять тисяч доларів, це дві тисячі доларів за рік. А якщо, наприклад, його ціна виросте до ста тисяч доларів, то ви умовно отримуєте вже в п'ять разів більше, тобто десять тисяч доларів за той самий застейканий біткоін. Тобто в більшості випадків стейкінг працює гарно лише в тому випадку, якщо ви тримаєте певну монетку довгостроково. Як я й казав раніше, це може бути біткоін або ефір. Якщо ми перейдемо на головну криптовалютну біржу Binance, то стейкінг тут називається Binance Earn. Прогорнувши сторінку вниз, ви можете подивитись, які пари доступні до стейкінгу. Наприклад, тут ви можете стейкати ю ес ді ті, ю ес ді сі, це криптовалютні долари, і тут відповідно стейкінг як в банку. Тут ви тримаєте ці криптовалютні долари в депозиті, і відповідно біржа начисляє вам певні відсотки. Для ю ес ді ті це може бути орієнтовно від п'яти до шести відсотків, для ю ес ді сі орієнтовно п'ять і сім відсотків. Якщо ми перейдемо від стейблкоїнів, тобто від криптовалютних доларів, які не змінюють ціну, до криптовалют, які міняють свою ціну, вони ростуть і падають, то біткоін може приносити від нуль двадцяти семи до п'ятнадцяти-шістнадцяти відсотків, в залежності від умов, які ви оберете, то ефір може приносити від одного до ста п'ятнадцяти відсотків, але це скоріше маркетинговий хід від біржі, тому ефір може приносити не набагато більше, ніж біткоін, тобто п'ятнадцять-двадцять відсотків річних. Та інші цікаві монетки, які доступні для стейкінгу на біржі Binance. Також ви можете детально прочитати про Binance Earn, як на цьому заробляти більше. Посилання на цю біржу, як і інші корисні сервіси, я залишу в описі до цього відео. Ф'ючерсна або деривативна торгівля. Це основний вид заробітку, який рекламується різними блогерами і, до речі, найшвидший спосіб втратити власний депозит новачку, якщо ви не знаєте, що робити. Особливість ф'ючерсів в тому, що ви можете заробляти не тільки на рості ціни криптовалют, тобто купити певну монетку на сто доларів, вона виростає до двохсот доларів, ви її продаєте і різницю забираєте собі, а ще можна заробляти і на падінні ціни криптовалют. Також ви можете збільшувати свій депозит в сто або в сто двадцять п'ять разів за допомогою кредитного плеча. Зараз я поясню, що це таке на живому прикладі. Уявімо, що ми з вами новачки, які тільки почали займатися криптою, і у нас є сто доларів. Для цього експерименту будемо використовувати всю ту ж саму біржу Binance. Я відкриваю сторінку з ф'ючерсами, і зверху справа можете бачити, що у мене доступно сто доларів. Також зверху справа налаштування, які вам рекомендую використовувати на ф'ючерсах, якщо ви тільки починаєте. Це ізольована маржа та один ікс плече. Як ви можете побачити, нам доступно плече від першого до сто двадцять п'ятого. І що ж відбудеться, якщо ми збільшимо це кредитне плече, наприклад, до десятого? Тепер максимальна сума, на яку ми можемо відкрити угоду, збільшується в десять разів. Тобто, маючи сто доларів, ми можемо купити біткоін на орієнтовно дев'ятсот п'ятдесят доларів, що близько до тисячі доларів. А що ж станеться, якщо ми поставимо соте плече? Тепер ми можемо відкрити угоду не на тисячу доларів, а на всі тисяч чотириста п'ятдесят вісім доларів, тобто в сто разів більше, ніж у нас є капітал. Тобто, маючи всього сто доларів, ви можете відкривати угоду на десять тисяч доларів. Але чи дійсно це так добре? Насправді ні, на це якраз і ведуться початківці. Ви, мабуть, бачили ці картинки з величезними відсотками прибутку в чатах різних трейдерів. Але насправді в більшості випадків це обман. Що саме робить ф'ючерсну торгівлю небезпечною для новачків? Це ліквідація. Давайте поясню. Ліквідація – це коли біржа погашає вашу заборгованість перед нею через те, що ціна певної криптовалюти пішла не в ту сторону, яку ви думали. Тобто біржа просто забирає ваші кошти для того, щоб самі не опинитись в збитку. Перед вами таблиця, коли буде ліквідовано ваш капітал у випадку використання певного плеча. Можете зараз зупинити на паузу та детально її вивчити. Якщо ви все ж таки вирішили торгувати на ф'ючерсах, то подивіться цю інструкцію, яку я записав спеціально для вас. Вона зараз з'явиться у вас в підказках. Так як я вже більше п'яти років на криптовалютному ринку і маю певні результати, у мене є що для вас розказати. Як ви думаєте, що допомагає мені і може допомогти вам краще зрозуміти криптовалютний ринок та як на ньому заробляти? Я використовую індикатори. Це спеціальні інструменти на графіку ціни. Простими словами, це помічник, який допомагатиме нам краще проаналізувати ринок та знайти класне місце для купівлі певної криптовалюти. Один з моїх індикаторів, який допомагає мені в торгівлі, називається Bitcoin Key Levels, і зараз ви можете бачити його перед собою. Чим корисний цей індикатор? Його алгоритм допомагає визначити гарні місця для купівлі біткоїна, ці місця позначені грошима, та вдалий час для продажу біткоїна в прибуток. Ці місця позначені ведмедями. За період з дві тисячі п'ятнадцятого року, коли вперше з'явився сигнал на купівлю, до дві тисячі сімнадцятого року, коли з'явились перші сигнали на продаж, біткоін виріс більше ніж вісімдесят чотири рази. Тобто, якби ви тоді купили біткоін на сто доларів, ваш капітал би збільшився в вісімдесят чотири рази до восьми тисяч чотирьохсот доларів.
Nice.
Наступний сигнал на купівлю був на початку дві тисячі дев'ятнадцятого року і також в дві тисячі двадцять першому році, і з тих пір до сигналу на продаж біткоін виріс в тринадцять-п'ятнадцять разів, тобто сто доларів перетворилось в тисячу триста — тисячу п'ятсот доларів. Після останнього сигналу, і коли я купляв біткоін по шістнадцять тисяч доларів, ціна біткоїна виросла орієнтовно в три рази. Тобто, якби ви інвестували разом зі мною сто доларів, зараз би мали б орієнтовно чотириста доларів капіталу. Також є індикатор Going Up, який показує сигнали на купівлю більш частіше. Наприклад, сигнал на купівлю з'явився в травні двадцять першого року. Після цього ціна біткоїна впала орієнтовно на двадцять відсотків, але через деякий час виросла на вісімдесят чотири відсотки. Після наступного сигналу ціна біткоїна виросла орієнтовно на десять відсотків, далі був сигнал на двадцять вісім відсотків, на дванадцять відсотків. Особливо результативним для цього індикатора є період останніх років на біткоїні. І в кінці двадцять другого року з'явився сигнал, після чого біткоін впав на сім відсотків, але вже згодом виріс на п'ятдесят один відсоток. Згодом з'явився новий сигнал, і буквально за декілька тижнів біткоін виріс на сорок шість відсотків. Вже після наступного сигналу ціна біткоїна виросла на сто шістдесят два відсотків. А от наступні сигнали, хоча ціна біткоїна тут і росла, і падала, вже принесли орієнтовно п'ятнадцять відсотків. Це, звісно, не сто шістдесят відсотків, але так само приємно, майже без зусиль, і до того ж біткоін, скоріше за все, ще не закінчив свій ріст. Тому, якщо ви на старті, найкращим для вас буде використовувати індикатори для спотової торгівлі, тобто без плеча. Доступ до цих індикаторів продають за тисячі доларів, але підписники мого Ютубу та Telegram-каналу можуть отримати їх безкоштовно. Зараз я розкажу як. Для того, щоб отримати індикатори, перейдіть в мій Telegram-канал за посиланням в описі до цього відео. Натисніть на закріплене повідомлення, де ви знайдете весь список безкоштовних та корисних для вас індикаторів, а також інструкція по використанню до них. Цю інструкцію треба подивитись обов'язково, якщо ви хочете максимізувати свій прибуток та зменшити ризики. Не відкладайте та зробіть це зараз. Четвертий спосіб заробітку на крипті – airdропи. Що це таке? От уявіть, ви молодий криптопроект, який хоче збільшити власну популярність та шукає собі активних користувачів, які за невелику винагороду готові вам допомогти. Ця винагорода і є airdrop. Наприклад, це можуть бути такі завдання: підписатись на Discord, Twitter, Telegram-канал, зробити репост, написати коментар і так далі. І вже за ці дії ви можете отримати монетки цього проекту, і після того, як вона вийде на біржу, тобто відбудеться лістинг, їх там продати і забрати свою винагороду. Приклад airdropу на одній з популярних українських криптобірж. Детальна інструкція, що вам потрібно робити, описана тут. Якщо коротко, вам треба підвищувати рівень своїх героїв, проходити різні завдання, і за це ця криптовалютна біржа готова вам платити гроші, тому що ви отримуєте активність на цій платформі, розкажете про це друзям, вони прийдуть так само на ній, зареєструються і будуть її використовувати. Як ви думаєте, чому я включив цей спосіб заробітку у відео? Так, він не потребує майже ніяких вкладень, окрім вашого часу, але і статки тут зробити майже неможливо. Заробити на airdропах можна від десяти до двохсот доларів. Це може зайняти від п'ятнадцяти хвилин до двох годин на виконання певних завдань. А який же найприбутковіший спосіб заробітку на крипті знаєте ви? Поділіться досвідом і напишіть в коментарях. Особливість цього способу заробітку в тому, що є airdропи з гарантованою та не гарантованою виплатою. Якщо це не гарантований airdrop, то чисто теоретично ви можете збільшити кількість ваших аккаунтів, тим самим збільшивши і вірогідність вашої перемоги, тобто отримання винагороди навіть не на один, а на декілька аккаунтів. Перед тим, як ми перейдемо до п'ятого способу заробітку на крипті, поставте лайк цьому відео, якщо воно є для вас корисним. І підпишіться на канал для того, щоб не пропускати наступні відео про заробіток на криптовалютному ринку. П'ятий спосіб і один з найцікавіших – лаунчпад або лаунчпул. Цей спосіб дуже схожий на стейкінг, але в чому його суть? Ви заморожуєте певні монетки, які у вас є, це залежить від біржі, на невеликий період. За це отримуєте винагороду у вигляді свіжих монеток, які тільки з'являються на біржі і мають ще гарний потенціал росту. А ваші заморожені монети вже після цього повертаються вам на рахунок. Розглянемо лаунчпад на біржі Binance. І один з останніх проєктів, який тут з'являвся, була монетка ес сі ар. В цьому лаунчпулі могли приймати участь власники монетки еф ді ю ес ді, це криптовалютний долар біржі Binance, який не змінюється в ціні, тобто він стабільний, один долар, один еф ді ю ес ді, та власники монетки бі ен бі, яка відповідно може змінювати свою ціну, наприклад, падати з п'ятисот доларів до чотирисот, з чотирисот доларів рости до шестисот і так далі. Якщо ми натиснемо на деталі проекту, ми побачимо, що Цей лаунчпул завершений. Орієнтовно лаунчпули проводяться один раз на місяць. Тут можна почитати про деталі участі в цьому конкурсі, скільки учасників приймали в ньому участь, а саме орієнтовно вісімдесят три тисячі учасників. Тривав цей проєкт два дні, а сумарний капітал, який приймав участь в цьому лаунчпулі, був орієнтовно два мільярди доларів. Скільки ж можна заробити? Ви можете заморозити свої тисячу доларів і отримати десять доларів, можете заморозити десять або навіть двадцять тисяч доларів і отримати все ті самі десять, двадцять або п'ятдесят доларів, що для такого капіталу не є якоюсь великою сумою. Цей метод корисний для людей, у яких гроші просто лежать на криптовалютній біржі. Наприклад, якщо це криптодолари, які чекають моменту для гарної купівлі біткоїна та альткоїнів, наприклад, за допомогою безкоштовних індикаторів, то лаунчпад потрібний для того, щоб отримати якийсь додатковий прибуток на ці кошти. Все так само і для довгострокових інвесторів в монетку бі ен бі, які мають ці монетки на балансі, і для того, щоб заробляти більше, вони використовують свою криптовалюту для того, щоб примножувати свій капітал за допомогою лаунчпадів. Також особисто для мене цікаві лаунчпади та лаунчпули через те, що на них дуже часто з'являються монетки, які мають найбільший потенціал росту. Наприклад, монетка Sei, яка була на лаунчпулі, її можна було отримати за заморозку еф ді ю ес ді, ті ю ес ді або бі ен бі. Умовно, якщо ви отримали ці монетки на лаунчпулі, то не обов'язково продавати їх одразу, ви могли її продати її пізніше, коли вона виросла на дев'ятсот тисяч відсотків. Але ми разом з учасниками моєї спільноти купляли її орієнтовно по нуль одинадцять нуль дванадцять доларів, тобто одинадцять-дванадцять центів. Після чого ця монетка за декілька місяців виросла на шістсот-шістсот п'ятдесят відсотків, тобто в сім-сім з половиною разів. Так само було і з монеткою Sui, Arkham та з багатьма іншими криптовалютами, якщо ви знаєте, коли їх правильно купити. Тож цілком логічно, якщо ви запитаєте, а який спосіб заробітку обираєш ти. Особисто для мене за останні п'ять років на криптовалютному ринку найприбутковішим виявилось поєднання цих двох підходів. І в наступному відео ви можете дізнатись, як я поєдную трейдинг та інвестування в єдину стратегію, яка за останні п'ять років дозволила мені заробити.